Вночі другого березня з напівзруйнованої рашистами п'ятиповерхівки рятувальники дістали одинадцять людей. Серед врятованих і Анна, молода жінка на перших місяцях вагітності. За майже два тижні від тої трагічної ночі вона вперше побачила людей, які буквально подарували їй друге життя.
Я навіть просто не пам'ятаю облич. Зрозум... Я пам'ятаю ось цю руку і пам'ятаю якось голос, а обличчя вашого не пам'ятаю. Дякую вам дуже.
Да, все, все добре у вас.
Дякую, так, дякую дуже.
Анна згадує події тієї злощасної ночі. Тоді у квартирі вона була разом із своїм чоловіком. Їхній сон перервали вибухи.
Побігли у ванну, але, як я зрозуміла, що ми не добігли, тому що пролунав другий вибух, і нас відкинуло е, у малесенький коридорчик і одразу засипало бетоном.
Вони лежали один на одному, притиснуті важкенними бетонними плитами.
Ми взагалі не сподівалися, що нас почують, але ми кричали так, я, мабуть, за, ну, я за п'ятнадцять хвилин повністю собі голос посадила.
Визначив тільки одне місце, через яке ми могли до них потрапити, тому що е, люди опинилися в такій, е, ну, в такому місці, де з, з усіх боків вони були е, затиснуті цими уламками. На, на другий план.
Аби витягнути родину з-під завалів, ДСНСник Павло почав руками розбирати уламки.
Але потім, вже коли е, все вдалося, майже, майже на всіх. І Аня мені повідомляє, каже, я вагітна. І я дивлюсь на, на цей отвір, який я зробив, і, і розумію, що ну, не озвучую цього, але розумію, що будуть, будуть ще складнощі. І Аня каже, ну, я на початковій стадії, я фух, гора з плеч. От, і потрошки-потрошки Аню витягнув.
Тоді взявся витягати чоловіка Анни.
У Юри була притиснута бетонними уламками рука і нога. Самостійно він рухати
Врешті чоловіка вивільнили з-під плит. Дотепер Юрій у лікарні. На нього чекає довгий період реабілітації.
Проблема в тому, що в нього розтрощений суглоб, тобто буде питання про те, що треба протезу, протез якийсь робити. І наразі йому вчора зробили пересадку шкіри, тому що немає цілого лоскута, і зараз лікарі будуть дивитися, як воно приживилося чи не приживилося.
На другий день рятувальники дістали зі зруйнованої квартири і улюбленицю родини – собаку Міру. На ній ані подряпини.
були.
Сім'я щаслива, що всі залишились живі, але прийняти те, що сталося, не можуть і досі.
Морально дуже важко. Просто що постійно задаєш собі питання, за що.
Головне завдання на зараз – триматися та піклуватися про здоров'я, зокрема й майбутньої дитини. Тим паче, що хрещеного для неї вже обрали. Батьки хочуть, аби ним став їхній рятівник Павло.